Відділення Національного олімпійського комітету України серед гарної низки векторів своєї роботи одним з головних і стратегічних завдань вважає просвітницьку діяльність серед дітей, підлітків і молоді, спрямовану на вивчення і популяризацію у їхньому середовищі історії та сьогодення, здобутків, перемог і досягнень спорту регіону. І в цьому контексті своєрідною меккою став музей Олімпійської слави Дніпропетровщини, який тільки за 4 місяці поточного року вже відвідали 20 різних груп верств населення області. Тішить і те, що він постійно приростає новими матеріалами, речами, експонатами. Одні з таких йому презентувала Асоціація футболу Дніпропетровської області в особі її голови Олексія Маркова, віце-президента Владислава Штамбурга та першого заступника голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Владислава Штамбурга-старшого. Останній передав зі штаб-квартири Міжнародної асоціації футболу з Цюріха на зберігання і постійне користування копії зразків першого м'яча, яким грали ще на зорі гри мільйонів, і зменшений екземпляр Кубка світу ФІФА трофей, який вручають команді переможцю мундіалю.
Від імені Асоціації футболу Дніпропетровської області передали в наш музей, Олімпійський музей в Дніпрі, дуже цікаві та раритетні речі з музею ФІФА і їх штаб-квартири, яка знаходиться в Цюриху. Це форма, це м'яч і першого зразку, коли ще тільки починався футбол, це така сама копія, яка вона була спочатку, також копія кубку чемпіонату світу з тих самих матеріалів та такою самою формою, як він є оригінальний, але трішки менше за розмірами. Я переконаний, що наша співпраця буде дуже плодотворною та далі буде. Будемо працювати, і слава Україні!
Новенькі унікальні виставкові зразки відразу зайняли своє місце на стенді футболу музею, а голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк на знак подяки за такі експонати вручив ініціаторам і дарувальникам брендовані гостинці і сувеніри з символікою своєї громадської організації.
Я хочу сказати слова вдячності нашій Федерації футболу Дніпропетровської області та її керівництву за такі гарні два подарки. Кубок з Цюриху, з музею ФІФА та футбольного м'ячу. Дякую.
Традиційно подію закарбували на згадку, на загальну світлину і запросили всіх кожному особисто переглянути нові експонати. Запрошуємо і ми, буде цікаво.